8 березня спробуйте здивувати свою кохану невеликим, але дуже приємним сюрпризом. Підготуйтеся до несподіванки завчасно. Запропонуйте дружині погуляти та подихати свіжим весняним повітрям. У вас близько години. За цей час можна зробити багато корисного, наприклад, навести лад в оселі. На генеральне прибирання часу замало, а з косметичним цілком можливо впоратися. Розпочинаємо. Ретельно протираємо всі поверхні на меблях вологою серветкою. Наводимо лад на полицях. Часу вистачить і на те, аби пропилососити та помити підлогу. Далі кухня. Звертаємо увагу на робочу поверхню. Якщо тут не буде нічого зайвого, то кімната дивитиметься просторішою. Можливо, під час прибирання у вас з'явиться ідея щодо святкової вечері. Після кухні беріться за сантехніку. Зробіть так, щоб ванна кімната виблискувала. Це приємно здивує кохану, адже вона митиме руки після прогулянки. Ніби все. А от і мої повертаються. Встигли за 40 хвилин. Дзвінок в двері зустрічаємо. Квіти даруємо, цілуємо. Зі святом вас, дорогі жінки!